У ніч на 25 березня росіяни атакували Одеську та Миколаївську області ударними дронами та протирадіолокаційною ракетою. За інформацією Сил оборони Півдня, по 4 ударних дрони було збито на Одещині та Миколаївщині. Однак уникнути влучань, на жаль, не вдалося. Так, на Миколаївщині окупанти поцілили по енергооб'єкту, спалахнула пожежа, її ліквідували. Люди не постраждали. Також внаслідок падіння збитого шахеду в приватному секторі Миколаєва зруйновано двоповерховий житловий будинок. Там також була пожежа, яку вже ліквідували. За попередніми даними, 11 людей отримали поранення, двоє госпіталізовано, іншим надано допомогу на місці. А от на Одещині уламки збитого дрона пошкодили енергооб'єкт та спричинили також на ньому пожежу, через що було знеструмлено частину обласного центру та прилеглих населених пунктів. Пожежу вже ліквідовано. На щастя, люди не постраждали, а відновлювальні та ремонтні роботи тривають.